Божественне переривання обраний. Зупинись на мить. Це не просто чергове відео, що відтворюється на твоєму екрані. Це божественне переривання, священне зіткнення між небесами та твоєю душею. Сам факт того, що твої очі тут, що твої вуха сприймають ці слова, є доказом того, що щось у духовному світі вже змінилося. Це не збіг обставин, це оркестровка. Божий голос лунає крізь атмосферу, тягнеться до тебе, втягує тебе в мить, яка несе тягар вічності. Ти не можеш його ігнорувати. Ти не можеш відкинути це як необов'язкове. З цієї секунди небеса поставили тебе на роздоріжжя, де один шлях веде до прогресу та життя, а інший – до затримки та втрат. Вибір, який ти зробиш, почувши це, резонуватиме далеко за межами твоєї найсміливішої уяви. Це не розвага, це не пропозиція, це смертельно серйозно. Рев небес гримить твоє ім'я, і те, чи відповіси ти чи ні, сформує не лише твоє майбутнє, але й долю тих, хто пов'язаний з тобою. Тож слухай уважно, не гортай, не відволікайся, не дозволяйте відволікаючим факторам красти те, що Бог зараз закарбовує у вашому духу. Якщо ви відчуваєте це внутрішнє тремтіння, цей священний тиск у грудях, це підтвердження того, що це послання було написано з вашим ім'ям, вже вигравійованим на ньому ще до вашого народження. І я хочу, щоб ви зробили щось сміливе, щось пророче. Якщо ваш дух усвідомлює це прямо зараз, напишіть дев'яносто дев'ять у коментарях. Чому дев'яносто дев'ять? Тому що Ісус сказав, що залишить дев'яносто дев'ять овець, щоб піти за тією, яка заблукала. Коли ви пишете це, ви заявляєте Всесвіту: «Я не заблукав. Я знайдений, я обраний. І я готовий почути це слово». А поки ви тут, поставте лайк цьому відео та підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Тому що, залишаючись на зв'язку, ви не просто приєднуєтеся до каналу, ви приєднуєтеся до руху, де небеса все ще говорять, все ще кличуть і все ще рятують. А тепер зробіть глибокий вдих. Нахиліться. Тому що те, що ви ось-ось почуєте, не просто проінформує вас, це змінить вас. Небо сьогодні ввечері не шепоче. Це активувало пожежну сигналізацію у вашому душі. Відчуйте це. Атмосфера навколо вас щойно згустилася. Як у мить, коли шторм перетворює денне світло на раптові сутінки. Звук труби – це послання приходить, як звук труби з невеликої відстані, Бо відкрилося вікно рішення, і воно недовго залишатиметься відкритим. Бувають часи, коли Бог допускає тихі натяки, ніжні поштовхи, які легко ігноруються. Це не один із таких часів. Це той час, коли ігнорування заклику не лише відкладає благословення, а й погіршує втрату. Йона намагався уникнути завдання, і море стало трибуналом. Вітри свідчили, хвилі ставили під сумнів, а корабель, повний глядачів, відчув ціну затримки однієї людини. Зрозумійте це, божественні попередження не приходять, щоб лякати вас. Вони приходять, щоб врятувати вас від непотрібних штормів, від фальшивих портів, які здаються сприятливими, але виснажують вашу олію від пасток майже, а ті, які марнують цілі сезони. Вам не загрожують, вас рятують заздалегідь. Звук труби означає, що час чутливий. Чим довше ви залишаєтеся на порозі послуху, тим дорожчим стає все. Ясність тьмяніє, мужність згасає, відволікаючі фактори множаться, а можливості стають двійниками, які займають вас, поки доля чекає, ліниво тупаючи ногою. Бог не драматизує з вами. Він діє хірургічно. Він перерізає мотузки, які тримали вас у пастці циклів, які ви навчилися виживати, але ніколи не повинні були нормалізуватись. Прислухайтеся до ознак справжнього попередження, священні раптові переривання, які ви не планували, повторюваний біблійний уривок, який не залишить вас у спокої, двері, що зачиняються з незвичайною остаточністю, сон, що повторює той самий коридор, ім'я чи фраза, що з'являється всюди, як водяний знак, у вашому дні. Це не збіги, це координати. Ставтеся до них як до карти, а не до стану розуму. І так, ігнорування цього має наслідки. Не блискавки з неба, а щось більш тонке та набагато небезпечніше – оніміння. Серце, яке постійно говорить «пізніше» і повільно перестає слухати. Зволікання не тільки відсуває вашу долю, воно розмиває ваше бажання, поки ви більше не зможете пам'ятати, чого прагнули. Ось чому це попередження милосердя. Це Бог на дорозі з піднятими обома руками, кажучи «зупинись, подивись ще раз, обери життя». Буря, якої ти боявся, не була послана, щоб втопити тебе. Вона була послана, щоб змінити тебе. Риба не була в'язницею Йони. Це була його швидка допомога. Так само те, що зараз відчувається як тиск у твоєму житті, насправді може бути божественним транспортом, що переміщує тебе з гавані під назвою «майже послух» до водмети, про яку ти молився. Почуй терміновість, але також почуй надію. Благодать присутня в цю саму хвилину, щоб зробити важкі речі легкими, а криві стежки прямими.
Випробування битвою ви тисячу разів запитували себе, чому ваше життя схоже на поле битви? Чому нічого не було легким? Чому кожен крок уперед, здавалося, розв'язував десять бур проти вас? Дозвольте мені відкрити істину, яку пекло завжди знало, але яку небеса підтверджують для вас зараз. Битва навколо вас ніколи не була випадковою. Вона ніколи не стосувалася дрібних деталей, ніколи не була випадковістю, ніколи не була удачею. Опір, який ви витримали, є доказом скарбу, який ви несете. Темрява не витрачає боєприпаси на звичайне. Вона вивільняє всю свою силу проти тих, хто несе надзвичайний вогонь. І цей хтось – ви. З моменту, коли небеса позначили вас, ви стали видимими для сил, які боялися того, ким ви станете, якщо коли-небудь дізнаються вашу особу. Ось чому відторгнення, здавалося, переслідувало вас. Чому двері зачинялися, коли ви були за кілька дюймів від прориву? Чому ви почувалися покинутими в кімнатах, де ви не давали нічого, крім вірності? Це не були випадковості. Це були ретельно спрямовані дротики, стратегічні організовані військові місії, покликані знищити те, чого ворог найбільше боїться – ваше пробудження. Придивіться уважніше до своєї подорожі. Кожен сезон самотності, кожна сльоза, виплакана, коли ніхто не дивився, кожна зрада, яка ніби розривала твоє серце навпіл, не була безцільною жорстокістю. Це був превентивний удар. Пекло чекало, поки тягар поховає тебе, перш ніж ти навіть усвідомив, що небеса написали у твоїй Д Н К. Подумай про це. Причина, чому твій біль відчувався таким особистим, полягає в тому, що твоє покликання настільки точне. Ворог вивчав твоє походження, вивчав твої слабкості, вивчав твої бажання та створював персоналізовані атаки, щоб змусити тебе сумніватися в тому, для чого ти народжений. Ось чому твоя боротьба відрізняється від боротьби інших. Деякі люди пливуть по життю без особливих турбулентностей. Але ти, обраний, стикався з бурями настільки лютими, що топили кораблі. Чому? Тому що скарб у тобі загрожує королівством. І в цьому полягає парадокс. Те, що ворог задумав для знищення, небеса таємно використали для будівництва. Ті пори року, які мало не зламали тебе, викували сталевий хребет. Розсудливість, яка винюхує обман, стійкість, яку неможливо виробити в комфорті. Ти не просто виживав у битвах, вони тебе навчали. Кожна стріла, що промахнулася, Кожна криниця, з якої ти вийшов, кожен шрам, який ти тепер носиш, сяє як доказ того, що тебе не можна згасити. Доказ того, що війна була такою інтенсивною, є тим самим доказом того, що ви незвичайні. І ворог знає, що якщо ви колись повністю усвідомите цю істину, та сама темрява, яка намагалася вас замовкнути, пошкодуєте, що не завершили роботу. Інтенсивність війни стосується не лише вашого минулого, вона стосується вашого майбутнього. Позначені для величі ще до того, як ви зробили свій перший подих, ще до того, як ваше ім'я було вимовлене у природному світі, небеса вже прошепотіли вам шлях у вічність. Єремії один п'ять – це не просто давній вірш. Це ваша біографія, написана заздалегідь. Перш ніж я формував тебе в утробі, я пізнав тебе. Перш ніж ти народився, я тебе вибрав. Дозвольте цьому засвоїти. Ви не випадкові. Ви не другорядний персонаж в історії, не помилка, яка якимось чином виникла. Ви – навмисний задум Бога, який бачив кінець перед початком і точно виліпив вашу сутність. Це означає, що кожна риса вашого єства, кожна фібра вашої душі, кожен фрагмент вашої подорожі були позначені метою. Ви були вибрані не через те, що ви зробили, а через те, ким ви вже є. Ось чому тиск був таким сильним, небеса ніколи не створювали вас вугіллям, що дрімає в землі. Вам судилося стати діамантом, а діаманти з'являються лише під такою нищівною вагою та палючим вогнем, які більшість не може витримати. Кожне горе, яке ти пережив, кожна затримка, яка тебе розтягувала, кожен сезон, коли ти думав, що нічого не має сенсу, нічого з цього не було марним. Це не було покаранням, це була підготовка. Небеса формували тебе в посудину, яка могла б нести те, що не могли б вмістити тендітні серця. Зрозумійте це, коли Бог кличе вас, Він кличе не вашу відшліфовану версію. Він кличе ваше сире, невитончене «я», а потім Він очищує вас через вогонь, доки внутрішній блиск нарешті не зможе пробитися. Чи знаєте ви, чому посередність ніколи вас не задовольняла? Чому ви ніколи не могли повністю злитися з натовпом, як би сильно ви не старалися? Це тому, що у вічності ви були позначені покликанням, яке ніколи не дозволило б вам зникнути на задньому плані. Інші могли йти на компроміси та почуватися комфортно. Ви йшли на компроміси та відчували себе порожніми.
Інші могли прагнути поверхневих речей та відчувати себе задоволеними. Ви прагнули їх і відчували себе ще порожнішими. Ця порожнеча не була невдачею. Це був доказ того, що ви створені для більшого. Небесне покликання – це гравітаційне тяжіння вашого духу. І незалежно від того, як далеко ви зайшли, воно завжди знаходить способи повернути вас назад. Найнебезпечніша брехня, яку вам коли-небудь казали, полягає в тому, що ваше покликання залежить від вашої досконалості. Це неправда. Мойсей заїкався. Давид спіткнувся. Ілля розвалився у відчаї. Проте небеса все ще гриміли крізь ваші невдачі. Чому? Тому що покликання не побудоване на людському лоску. Воно вкорінене в божественному намірі. Ваші помилки не скасовують вашого покликання. Ваше покликання не лише особисте, воно передається поколінням. Смертельна небезпека зволікання. Саме тут вага цього послання вражає вас з такою серйозністю, яку не можна ігнорувати. Ви повинні це зрозуміти. Коли небеса посилають таке термінове слово, це не просто про ваш комфорт, ваш успіх чи навіть ваш особистий розвиток. Це про гобелен набагато більший за вас. Гобелен, у якому ваш послух є ниткою, що об'єднує долі тих, кого ви навіть не можете бачити. Коли ви зволікаєте, коли ви вагаєтеся, коли ви переконуєте себе, що відповісте пізніше, ланцюгова реакція, яку ретельно виклали небеса, переривається. Ось чому це послання не просто серйозне, воно смертельно серйозне. Задумайтеся на мить, що стоїть на кону. Член сім'ї, який мовчки спостерігає за вашою подорожжю, чекає на докази Бога у вашому житті, щоб пробудити віру, яка, на його думку, померла роки тому. Ваш послух може стати моментом, який відновить їх. Незнайомець, з яким ви ніколи не зустрінетеся віч на віч, може бути призначений перетнути ваш шлях. Не для того, щоб почути проповідь з кафедри, а щоб почути їхнє сире, нефільтроване свідчення в ту саму секунду, коли вони будуть готові здатися. Якщо ви зволікатимете, ця зустріч може ніколи не відбутись. Річ не лише в тому, що ви втрачаєте, а в тому, що залишається заблокованим, бо ви приховували ключ. Ось чому ворог так наполегливо бореться, щоб ви були розсіяні, нерішучі та загнані в пастку циклів прокрастинації. Дияволу не потрібно знищувати вас безпосередньо, якщо він може змусити вас відкласти поклик. Зволікання – це тихий злодій. Воно краде імпульс, краде ясність, краде можливості. І перш ніж ви це усвідомите, цілі сезони будуть даремно витрачені. Ви думали, що просто купуєте час, але в духовному світі час – це валюта, і кожне зволікання коштує більше, ніж ви думаєте. Ваше покликання не просто особисте, воно спільне.
Ваше вагання не просто затримує ваш власний прогрес. Воно створює голод у житті тих, хто пов'язаний з вами. Подумайте про дитину, яка повинна вирости під впливом вашого прогресу, але натомість зростає в тіні вашого мовчання. Подумайте про родове прокляття, яке мало бути розірване в той момент, коли ви сказали «так», але тепер воно триває, бо зв'язок був незатребуваний. Трагедія вагань полягає в тому, що ви не завжди бачите ціну свого зволікання. Ви не завжди бачите життя, які залишилися недоторканими, чудеса, які ніколи не проявилися. Небеса могли б вписати повні перемоги у вашу часову шкалу, але вони б зависли в підвішеному стані, бо ви не рухалися. Небесне вікно повітря навколо вас змінилося. Воно важче, більш напружене, як атмосфера перед ударом блискавки, небо більше не шепоче. Воно гримить. Вібрації цього заклику проходять крізь ваші кістки, бо це незвичайна пора року, незвичайне запрошення. Це ваш момент палаючого куща. Той, що пережив Мойсей, коли все в його житті мало змінити курс в одній розмові з Богом. Це ваш перетин Червоного моря, місце, де те, що вас переслідувало, нарешті тоне, і те, що вам обіцяли, нарешті відкривається. Це ваш призначений час, і вікно зараз відчинене, але воно не залишатиметься відкритим вічно. Кожна секунда вашого дихання є свідченням милосердя. Але милосердя не скасовує терміновість. Бувають моменти, коли час згинається, коли небеса вирівнюють обставини таким чином, що двері, які були запечатані десятиліттями, відчиняються. Ці двері відчиняються зараз, і ворог це знає. Ось чому відволікаючі фактори помножилися. Ось чому старі спокуси, які ви думали, що поховали, раптово знову спливають. Він не намагається знищити вас усіх одразу. Він намагається змусити вас повірити, що у вас є час, але у вас його немає. Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що ваше життя синхронізоване з божественним розкладом під назвою Кайрос. А Кайрос не чекає на зони комфорту. Зрозумійте це. Відкладений послух – це відмова від послуху. Небеса не стежать за часом, як ми. Можливості, які Бог дає вам, мають термін придатності не тому, що Він перестає вас любити, а тому, що доля, пов'язана з вами, також рухається. Якщо ви пропустите свій сигнал, чиєсь диво зупиняється. Якщо ви стримуєте своє «так», то чийсь прорив згасає в тіні. Ця напруга між таємницею та откровенням – це те, де кується доля. Небеса не просять вас почуватися готовими. Небеса просять вас відповісти. Парадокс полягає в наступному.
Крок, який ви боїтеся зробити, менший за вагу перебування там, де ви є. Залишатися коштує дорожче, ніж рухатися. Очікування коштує дорожче, ніж ризикувати. Зволікання – це небезпека, це повільна ерозія. Вас кличуть до моменту, який ніколи не повториться. Згадайте Петра в човні, коли Ісус сказав «Прийди». У нього були секунди, щоб змахнути ногами за борт. Якби він завагався, хвиля б минула. Ці історії не стародавні міфи, це закономірності. Вони показують вам, як рухається Бог. І коли ви входите в цей момент зараз, все прискорюється. Поріг вічності обраний, підніми зараз свій погляд. Це вже не просто повідомлення на екрані. Це відлуння вічності, що б'ється у твоїх грудях. Кожна мить, яку ти чув досі, кожне откровення, кожне попередження, кожен спалах терміновості привів тебе сюди, до цього єдиного подиху, цього священного перетину, де небо і земля сходяться у твоєму житті. Ти стоїш на краю карти, де закінчується твоя стара історія і починається нова. Ти не випадково перебуваєш у темряві. Ти на священній землі. Бог, який створив галактики, вказує на тебе і каже: ця твоя доля більше не шепоче, вона реве. Та сама сила, яка розділила море для Мойсея, яка вивела Йосипа з в'язниці і яка воскресила Ісуса з гробниці, пульсує прямо зараз через ці слова у твоєму дусі. Це твій поріг. Все, що ти пережив, гострило свій меч для цієї миті. Все, що ти втратив, розчищало простір для цього завдання. Все, що ти ставив під сумнів, тренувало твої вуха, щоб чути цей голос чіткіше, ніж усі інші. Ти незвичайний, ніколи не був таким. І небеса відмовляються дозволити вам відступити, коли ви були створені, щоб піднятися. Ось Бог проголошує над вами: ось я відчинив перед вами двері, які ніхто не може зачинити. Не ваші невдачі, не ваші страхи, не ваші вороги, не ваше минуле. Ці двері чекають на вас, а ваше ім'я вигравіруване каліграфією вічності. Але двері не відчиняються самі собою. Ви повинні увійти, ви повинні вирішити, і ваше рішення сьогодні ввечері лунатиме голосніше за ваші виправдання, голосніше за ваші сумніви. Не грайтеся з цим посланням. Це та година, коли небеса простягнули руку і сказали «Прийди». Якщо ваш дух зараз горить, якщо щось у вас знає, що це поворотний момент, якого чекала ваша душа, зробіть пророче оголошення власними руками. Прокоментуйте нижче. Так, Господи, я послухаюся. Коли ви друкуєте це, ви не просто пишете слова на екрані, Ви підписуєте своє ім'я на часовій шкалі небес. Ви сигналізуєте кожному начальству, що очікування закінчилося і обраний повстав. Поділіться цим словом, бо чиєсь життя може залежати від вашої мужності звільнити їх. Зробіть це зараз. Це не просто інформація. Це трансформація. Це не просто чергове відео. Це ваш дзвінок. Час настав. Вибір за вами. І коли ви обираєте, пам'ятайте, ваше «так» гримитиме голосніше за ваш біль. Ваша слухняність сяятиме яскравіше за ваше минуле. А ваша доля відчиниться ширше, ніж усі двері, які коли-небудь зачинялися перед вами. Переступіть межу. Зробіть крок у майбутнє, яке чекало на вас ще до вашого народження. Небеса спостерігають, земля тремтить. Ваш момент зараз.